Народ, салют! Ви на каналі Who Knows, мене звати Анатолій, і сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як отримати тимчасовий вид на проживання в Німеччині, який називається Blaue Karte. Але, будь ласка, на початку підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і починаємо. Що таке Blaue Card? Blue Card – це тимчасовий вид на проживання для іноземців в Німеччині, який видається тільки для висококваліфікованих спеціалістів і є досить класним видом на перебування. Він надає можливості вільно подорожувати по Німеччині, вільно подорожувати, звичайно, по країнах Європейського Союзу. Також часом Blaue Karte надає вам можливість отримати постійний вид на проживання в Німеччині. Тепер хочу розповісти про три критерії, які є найважливішими для того, щоб отримати цю омріяну Blaue Karte. Перше, що ви маєте зробити, це отримати диплом про вищу освіту. Ви маєте показати, що ви щось вмієте, що ви представляєте якусь цінність для Німеччини. Німеччина зараз шукає висококваліфікованих спеціалістів. Все це через те, що е, німці народжують дітей досить пізно і накльовується така трошки демографічна криза. Тобто в майбутньому населення Німеччини може скоротитись, якщо не затягувати сюди іммігрантів. Тому сама Blaue Karte – це такий трошки спосіб, щоб затягнути розумних, розумних студентів, які хочуть працювати в Німеччині. Другий фактор, який ви маєте довести, це те, що у вас є пропозиція роботи в Німеччині. Ваш майбутній роботодавець має надати вам контракт, ви маєте вже його підписати, і потім ви маєте тільки право податись на Blaue Card. Ну і, звичайно, третє, третім фактором є ваша заробітна плата. Для того, щоб отримати Blaue Karte, ваша заробітна плата має бути вище, ніж п'ятдесят шість тисяч євро на рік брутто. Брутто означає перед вирахуванням податків. Але, як звичайно, з кожного правила є виключення. Через те, що Німеччина активно шукає висококваліфікованих спеціалістів для таких професій, як айтішники, медики, інженери, початковий поріг заробітної плати знижено до сорока чотирьох тисяч євро на рік. І, звичайно, якщо ви вже інженер, ви будете отримувати такі кошти, це досить нормальна заробітна плата для інженера або програміста в Німеччині. Тому, якщо ви виконуєте ці три критерії, ви можете вільно податись на Blaue Karte. Тепер трошки про саме отримання. Як взагалі ця процедура виконується? Перше, ви маєте підготувати багато терпіння та велику папку для документів, через те, що їх буде багато. Насамперед, ви маєте представити свій паспорт, потім ви маєте показати ваш контракт від вашого роботодавця, Також потрібно представити імміграційній службі ваше медичне страхування, де ви застраховані. І також хотів би додати, що медичне страхування в Німеччині є обов'язковим, ви ніяк не можете цю частину скіпнути, і ви маєте платити з вашої заробітної плати щомісячну частину в фонд медичного страхування. В Німеччині медицина досить якісна, але також досить недешева. Також ви маєте показати імміграційній службі, що ви легально проживаєте в місті, що ви прописані, і для цього вам потрібно зробити прописку в вашій квартирі, і ви маєте отримати справку про те, що так, ви дійсно прописані в цій квартирі, і це дійсно ваша адреса. Тепер трошки про подачу на отримання Blaue Karte. Сама справа та її розгляд займає близько двох місяців, але найважче це знайти дату подачі документів. В моєму випадку мені досить повезло через те, що моя фірма досить піклується про е, моїх колег, про наших майбутніх працівників, і в нас вже є е, постійні контакти з е, фірмою, яка допомагає отримати такі Blaue Karte. І після того, як я показав всі свої документи для е, цієї приватної фірми, мені сказали прийти в таке-то, таке-то місце о такій-то, котрій-то годині. Я прийшов, я заплатив внесок на Blaue Karte сто п'ятдесят євро, ви маєте заплатити за пластик і за те, що вашу справу розглянули, що є досить логічним. Також я здавав свою біометрію, здавав відбитки пальців, це є обов'язковим, як і в інших країнах. І все, вся ця процедура зайняла близько години, після чого я спокійно поїхав на роботу. Що було далі? Одного дня за декілька тижнів або місяць я приїхав додому, де в пошті знайшов великий лист, великий конверт з всіма документами. Там вже я мав свою, своє паперове рішення і свою пластикову карту, що було досить зручно через те, що не потрібно було бронювати додаткову дату візиту до імміграційної служби. Тепер трошки про майбутнє. В майбутньому володар Blaue Karte має право податись на отримання постійного виду на проживання в Німеччині, так називаємої Niederlassungserlaubnis. Для того, щоб податись на Niederlassungserlaubnis, ви маєте проживати в Німеччині протягом двадцяти одного місяців на Blaue Karte, і ви маєте здати німецьку на рівень бе один, що є досить легким завданням, як мені здається. І потім ви збираєте ще деякі інші документи і подаєтесь на Niederlassungserlaubnis. Але прошу зауважити, що Niederlassungserlaubnis, тобто постійний вид на проживання, займає набагато більше часу, ви будете більш ретельніше перевірені імміграційною службою. І також хотів би зазначити, що постійний вид на проживання залишиться з вами до кінця ваших днів. Хто вже цей постійний вид на проживання вас не забере. Тому досить класно. Є проблеми, є свої плюси і мінуси, як і в кожній іншій справі. Якщо ви матимете питання, будь ласка, залишайте їх в коментарях, спробую вам допомогти. Тому ще раз дякую за увагу, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і до зустрічі в наступних відео.
Oh, I, oh, I, I, I.